Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціум, художня література. Тема заняття «Моє рідне місто Харків». Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо і багато цікавого дізнаємось про місто Харків. Незвичайний гість до нас у гості завітав, по селах він ходив, пісні співав, до нас прийшов розповісти про Україну, про Харків, щоб більше знати ми могли про рідну батьківщину. Місто Харків. Малята, вам цікаво з ним познайомитись ще більше та побачити ті міста, у яких ми були чи не були? Кожна країна має свою багату історію, і історію кожного міста є її частиною. Чи знаєте ви, звідки взялося початок вашого міста? Давайте у всьому розбиратись. Державні символи України. Згадайте, які. Кожна людина, яка проживає на території України, знає, що державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави, це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають навіть діти. Синій та жовтий кольори використовувалися з давніх давен нашими предками. Ці кольори є на символах Руського королівства, вони присутні у гербах князів, шляхти, на символіці тих міст, які були засновані ще за часів середньовіччя. Козаки війська Запорозького використовували прапори хоругви синьо-жовтих барв. Ось такі. Малим гербом нашої держави є тризуб. Звідки і коли вперше з'явився він в історії України? Перша літописна згадка про тризуб датується ще в X столітті. Це був великокнязівський знак. Пізніше знак тризуба був на срібних монетах великого князя Київського Володимира Святославовича.
В нашій державі є гори, річки і моря, і це все моя рідна земля. Безмежні простори пшениці, поля – це все Україна моя і твоя. Але ми поговоримо сьогодні про місто Харків. Місто Харків – це перша столиця України. <clears throat> Ще років 20 тому про те згадували мало і вкрай неохоче. Проте сьогодні про цей факт з біографії міста знає будь-який навіть школяр і будь-яка дитинка. Ось на ілюстрації ви побачите Харківський національний університет імені Каразіна на площі Свободи. Харківу місто понад 36 років, дуже багато. І давно-давно воно засноване історією, в якому гармонічно співіснують неповторна історична архітектура і досягнення сучасних мегаполісів. Нині столиця Харківської області входить до трійки кращих міст України. А ось тут на ілюстрації ви бачите Харківський національний академічний театр опери і балету. Місто Харків стоїть на трьох китах – річках Уди, Лопань і місто Харків, річку Харків. Харків має 7 чудес. Це фонтан «Дзеркальний струмінь», одна з найвидатніших архітектурних споруд в Харкові. Пам'ятник Тарасу Шевченку, Покровський собор, Благовіщенський собор, Успенський собор, Держпром та будинок со шпилем. Ось так виглядало наше місто. Виглядає наше місто в теперішні часи. А ось як виглядало наше місто у давні часи, чи схоже воно було на теперішнє місто, давайте переглянемо. Заснування міста Харкова. У народі кажуть, історію знай і її не забувай. Перші документальні відомості про Харків належать десь до середини дуже 17 століття. На великій території, яка називалася Слобідською Україною, виникали укріплені поселення, засновані українськими переселенцями. Перші поселенці повинні бути обирати для свого поселення місця, захищені та недоступні. Височина між річками Харків та Лопань була найзручнішою від інших. Береги річок були болотисті, вкриті лісами, і тут побудували сторожовий пункт.
<clears throat> Найдавніша письмова згадка про селище та жителів цієї території належить до дуже багато років тому. Спочатку харківські поселення були у відданні Чугуївського воєводи, тому що поселились у межах чугуївських земель. Тому навкруги селища почалось будівництво укріплення за кресленням Чугуївського воєводи. Але <clears throat> потім був призначений новий воєвода. Йому було наказано впорядкувати міську фортецю, тобто це було центральне укріплення. Таким чином, виникнення міста Харкова охоплює десь невеличкий відрізок, протягом якого відбувалося заселення височини між річками Харків і Лопань, а також будівництво укріплень навкруги поселень. Версії про походження назви міста Харкова є найвідоміша легенда про виникнення Харкова, пов'язана з Харком, першим поселенцем. Згідно з цією версією, в середині XVI століття на правому березі річки Харків виник невеличкий хутір. Заснувала його людина на ім'я Харко. За однією з версій, його повне ім'я Харитон. Різні автори по-різному описують цього рід діяльності Харка. Деякі називають його простим козаком, інші – козацьким сотником. А в літературі дуже багато версій, і згідно з якою Харко не мав відношення до військової служби. Він був пасічником. Обрана ним місцевість виявилася настільки вдалою і придатною для життя, що почала залучати переселенців з інших місць. Незабаром хутір розрісся, з'явилися нові слободи, виникло поселення, отримало назву на честь свого засновника Харків, як і річка, на березі якої воно виникло. До речі, жоден з відомих варіантів легенди не вказує точний рік заснування Харкова, ну тільки що 17 століття. Більшість істориків вважають, що свою назву місто Харків одержало від назви річки Харків. Їх висновки ґрунтуються на тому, що назва річки старша від назви міста. Назва річки датується в письмових джерелах ще до виникнення поселення або міста.
А ось <clears throat> тут Харківська фортеця. Першу Харківську фортецю побудували за черкаським, тобто українським звичаєм. <clears throat> Цар Олексій Михайлович видав указ про створення окремого Харківського воєводства. Фортеця, яка виникла на місці, де зливалися річки Лопань і Харків, мала 10 башт і довжину стін понад 1 кілометр. У середині фортеці найважливішими спорудами були собор, приказна хата, государів двір. Дерев'яний храм в ім'я Успіння Пресвятої Богородиці мав назву Успенський собор. Цей собор був найстарішим у межах Харківської фортеці. Він був побудований дуже давно і розташовувався трохи на південь від сучасного Успенського собору. Місто росло, збільшувалася кількість прихожан. Перший Харківський Успенський собор постарів, харків'яни замінили його новою кам'яною церквою. Великою популярністю серед харківських козаків користувалась Покровська церква, тому що була освячена на честь головного свята українського козацтва. Розширення міста із самого початку свого поселення жителі Харкова облаштували собі хутори та пасіки, де вони мешкали та займалися господарством. Тому двори поселенців тоді вже розташовувались і поза фортецею. По всіх напрямках з'являлися слободи. Це Залопанська, Журавлівка, Гончарівка, Панасівка і багато інших. Спочатку залюднювалися передмістя, що оточували фортецю, потім поселення простяглися до річок Харків та Лопань. Унаслідок перетворення Харкова на козацьке полкове місто почало зростати його значення. Тут дозволено було проводити регулярні ярмарки біля підніжжя фортечних мурів. Спроби нападу татар на Харків припинялись на далеких підступах до фортеці, тому вона не зазнала руйнувань від воєнних сутичок. От на ілюстрації ви бачите хутори та пасіки. Перші вулиці Харкова, одна з найстаріших вулиць виникла дуже давно, це Героїв Харкова. Колись мала назву <clears throat> іншу. Також Сумська вулиця також виникла дуже давно та отримала свою назву від напрямку старовинного шляху до міста Суми. До найстаріших у Харкові належить також вулиця Римарська. Але перших будинків тут не збереглося. Виникла дорога на Зміїв, яка поклала початок Зміївській вулиці.
Перші поселенці Харкова – це була ватага переселенців, а до неї почали приходити інші. Приходили переселенці більш усього з правобережної України, особливо в тяжкі часи руїни. Приходили із Гетьманщини, із інших міст Слобідської України, бо Харків дуже вабив до себе населення як полкове та торгівельне місто. Вищою владою в Харкові була полковнича влада, а на чолі населення стояв воєвода. Таким чином, місто Харків виникло в середині 17 століття як оборонний пункт від нападів татар. Спочатку Харківська фортеця не була дуже великою, але згодом військові потреби змусили розширити та укріпити її внутрішній устрій Харкова. Українські переселенці почали обживати незаселені території. Переселенці в Харкові. Перший герб Харкова. Історія міста налічує 3,5 сторіччя. Вона сповнена прекрасних трагічних подій. Місто прийняли до Міжнародної ліги історичних міст. Його розвиток був і буде залишатися одним з ключових моментів у житті цілої держави, незалежної країни. На сьогодні наш Харків – місто-герой, місто нескорених людей, символ мужності та незламності. Найбільшою річкою області є Сіверський Донець. Це вже в наші часи Харків. Далі найбільша річка – це Сіверський Донець, це найбільша річка. Обласний центр – місто-герой Харків. В області дуже багато озер, збудовано водосховищ. Найбільше в Харківській області – це Печеніжське водосховище. Найбільше озеро Лиман, розташоване недалеко від міста Зміїв. Навколишня краса лісів і лук, чиста вода самих озер роблять їх одним із місць відпочинку та об'єктом туризму. А от тут Березовські мінеральні води. Дуже гарне місце. Шарівський палацо-парковий комплекс, садиба. Цей комплекс – одна з найпрекрасніших туристичних пам'яток. Палац побудовано в такому гарному стилі. Наразі збереглися лише частина його інтер'єрів.
Паркова зона – це сад, тераса, ставок та алея з вертикальних лип для прогулянок верхи. Збереглися і деякі господарські об'єкти. Краснокутський дендропарк – дуже гарний парк. Прикрасою Харківської області є три національних природних парки – Слобожанський, Дворічанський, Гомільшанські ліси. Гомільшанські ліси. Прогулюючись цим парком, можна насолодитись численними краєвидами. Не дивно, що саме йому приписують порівняння «Харківська Швейцарія». Під повноводний Сіверський Донець річка Гомільша та численні озера, широкі тераси, вікові дуби, гаї. Все це надає місцевості особливо неповторну красу. Національний природний парк Слобожанський. Слобожанський розташований в Краснокутському районі, в басейнах річок Мерла і Мерчик. Родзинкою парку є заболочені блюдця, лісові зниження з болотами. Справжній господар – слобожанський бобер цього парку. А тут розміщений національний природний парк Дворічанський, це білі гори, крейдяні обриви, схили, розрізані ярами, осипи крейдяного пилу. Прогулюючись дном цього давнього моря, можна зустріти рідкісні рослини, що занесені до Червоної книги. Харків – найкраще місце на землі. Медовим рястом пахне липа пізня, цвіте пташина колискова пісня, немов вишневий материнський сад. А ось тут Харківський міський дельфінарій «Немо», розташований у саду Шевченка. Є найбільшим дельфінарієм по всій Україні. Складається він з двох басейнів. Харківський державний цирк є одним з найстарішим і найавторитетнішим установ в Україні. Історія цирку складається з ряду славних сторінок, що дає можливість нам по праву пишатися досягненням багатьох поколінь артистів і працівників цирку. Легенди Харкова. Народись українцем. Народитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважніша з усіх справа.
Малята, наше заняття підійшло до кінця. Що цікавого ви почули про наше місто Харків? Разом з вами ми зібрали багато цікавої інформації про Харків. Ваші дідусі, бабусі створювали красу міста, батьки підтримували, а ви шанобливо ставтесь до нього, щоб ваше місто процвітало і було комфортним для мешканців і чисельних гостей. Дякую вам за роботу і сподіваюся до нових зустрічей.